Все тут.
Ну,
Я думаю, поліцейські приїдуть, розберуться.
вони, да, вони там. Ну, вискакав, то що я не знаю, не бачу.
Тож, де. Так.
Вам просто інтернет. Зараз знову без пацани мені
Петя, ми
А
не треба грати.
дивилися,
що таке?
Треба мене знімати.
чи вода тече, так?
А що таке? Ну так не підходьте, якщо не подобається.
Вискакував, вискакував.
Ну не підходьте, значить, якщо не подобається.
Ну то що? А ми знали, що чорні куртки.
Ну чіпліся, мені не треба грати, я не Я закрити говорити.
В чому проблема? Я не розумію.
Ти бачиш, ти хочеш пограти з інтернетом, грайся йди з дітьми.
Який інтернет? А ви хто такі?
Тут треба, то є.
В смислі, хто є, то треба.
А що ти хочеш?
Щось не подобається, йдіть, та й все, ми самі розберемося.
Хто самі?
В смислі, хто самі? Хто свідки тут, хто бачив, та й все.
Які свідки?
В чому проблема?
Ми всі бачили.
Поліція зараз приїде, все розбереться.
Вискакував чоловік.
В чому проблема, я не бачу.
Петя, мені потрібно, щоб я тут бігала, нічого нема.
Ну вам, в смислі, нічого немає.
Для чого окно, то хлопчиком грай?
Вікно. В смислі нічого немає.
А ти де знаєш, чи є, чи нема.
Вікно відкрите, можливо, тут була крадіжка. Ви кажете.
А мо там, да.
Хуїшка там була.
От так. Отака реакція, розумієте? Коли будемо так всіх думати, то так у нас буде такий порядок в Україні.
Ну що, успокойся.
Ну от, я не знаю, мабуть, людина в стані алкогольного сп'яніння, і тому така реакція.
Петя, ти бачив вискакував?
Зараз будемо.
Да, вискакував.
До речі, поліція викликана.
Ну, вискакував чоловік, он, ну, а що він там зробив?
Поліція викликалася в анонімному режимі.
То я не знаю, я знаю.
Іде пряма трансляція із міста Любомля, школа номер 1, колишньої школи номер 1, зараз гімназія.
А я знаю.
Значить, зі слів очевидців, якийсь невідомий чоловік вискакував з даного вікна і втік.
Він вискочив
Було близько двох-трьох свідків, і зараз дочекаємося працівники поліції, побачимо реакцію, як поліцейські відреагують і відпрацюють дану ситуацію.
ну, і побіг туди вон за углу. І все, не так бачив. Ну, що я маю скривати так? Да?
Ні, правильно ви все зробили.
Як воно таке буде? А вдруг кража якась.
Так, правильно ви все зробили, треба було це побачити.
Я те не скриваю, бо я те, що бачив, вже бачив.
Ну. Відповідальність на... Правильно, відповідальність на кому буде? На вас, тому що ви тут дивитеся і ви свідки, правильно?
Я буду ждати, поки міліція приїде.
От.
І ти бачиш так. Вискакував,
Якщо в когось є якась думка по поводу даної ситуації, то висловлюйте та й так. Саме, що цікаво, саме момент фіксації такої, ну, фіксації на незалежній території поблизу гімназії, от, ми побачили, що якісь чоловіки кричать, щось викрикують, і вирішили підійти, запитатися, нас покликали. І ми вирішили дізнатися, що сталося, в чому проблема. Можливо, сталася крадіжка, так що поки чекаємо працівники поліції, побачимо, як відреагують. Так, хтось телефонує.
Секундочку. Алло? Алло. Доброго дня. Так, слухаємо. Угу. Зараз, секундочку, ще секундочку. Так, ми включаємо гарнітуру і ведеться відеофіксація зараз нашої розмови.
Ви зараз знаходитесь на місці біля колишньої селищної котельні.
Так, звичайно, біля гімназії, так, і чекаємо вас.
Що ви кажете?
Ну, ми чекаємо біля гімназії, чекаємо вас. От, ведеться відеофіксація, пряма трансляція.
Ми вже виїхали.
Угу. Виїхали. До речі, їде «Жигуль».
Що він через двері вийшов, а
Один чоловік в стані алкогольного сп'яніння, я так зрозумію, по зовнішньому вигляду, почервонінню обличчя і некоректної мови, відійшов в сторону, я так зрозумію, це. Так, хто ж тут приїхав з поліцейських, зараз побачимо. Ось бачите, ВАЗ приїхав. Номер 0255. Доброго дня. От зараз свідки вам розповідять, що тут до чого сталося.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ви заявник?
Ні, не ми. Ну, ми викликали вас.
Слідчо оперативна група слідчі.
Ага. Як вас звати?
Слідчий Коцура.
Слідчий Курцура. Ім'я по батьку як?
Артем Валерійович.
Артем Валерійович.
ну, може, така, ми як, наблюдали його за тим, щоб, ну, текло до нас,
Ну, за стріхами.
щоб наповнилася вода, бо ми котла так варили і наблюдали. Дивимося, вискочив хлопець звідти з вікна. Чорний, ну як чорний, то я сам його, я бачу.
От ще раз можете побачити, що
Кажу, стій! О, Петя, скажи, кажу, стій, стій, бо дожену зараз. А він пішов за угло і я, ну да, де собі.
от, працівники котельні побачили все-таки, що хтось вискакував з даного вікна, але не змогли наздогнати, так як він вже був вже далеко, та й не було такої змоги.
От, о, те, що ми зачіпали, того рано. Ось звідси він є. Ну так, то типа.
Охоронний центр, що?
Ні, ми кочегари. Кочегари тако варили котла і
От, ми зараз відійдемо трошки в сторону та й прослідкуємо, як це буде відбуватися, щоб не заважати даним працівникам поліції. Бо це місце може бути як мати кримінальний характер, от, так що тут взагалі треба буде, мабуть, обмежувати доступ, тому що це адміністративка, а дуже кримінальна може бути стаття. І щоб не бути причетним <laughs> до даної ситуації і взагалі не втручатися в роботу поліцейських, ми краще відійдемо в сторону. От ми бачимо, навіть поліцейський не дозволяє торкатися місця скоєння злочину, можливо, там була крадіжка, невідомо.
Що думаєте по даному поводу, скажіть?
Ми бачили, як ми два рази спускали, бо ну, закачуємо.
Всім привіт, хто ще не в курсі. Це місто Любомль, теперішня гімназія, колишня школа номер 1.
Ми там, по-моєму,
Можливо, сталася крадіжка, або просто дитина, школяр, можливо, залишилася в школі, але ж сьогодні ж неділя, як ніяк.
да.
Так що тут така ситуація
І я гукнув
специфічна, невідома. Випригнула людина з вікна, працівники котельні намагалися наздогнати, але не встигли. Я думаю, зараз на даний час повинні працівники взяти пояснення у свідків та зафіксувати даний факт правопорушення. <clears throat> Поки нам будуть давати дозвіл до фіксації, ми будемо даний випадок фіксувати. Якщо ні, значить буде обмеження.
Двері де відкриті, вхідні двері приміщення.
там те і нас, там те і геть, ззаді.
Ну то ходіть покажу.
А те і у нас доступу немає. Нас самі, щоб ми зверху воздух спускали. Ти я не відкрию, бо в мене нема ключів.
Так
Там і то є.
тільки що хтось з ваших працівників заходив.
То є. То там де є. Ну, то нас бути не відкриє. Ото центральний.
Гімназія функціонувала? Були ще працівники гімназії.
Ну,
Гімназія не функціонувала, то був хтось працівників гімназії.
ми, кажу, варили котла. Ми мусили спускати воздух, лазили наверх, там спускати воздух.
Через які ви двері входили?
А через які двері заходив?
Самі.
А, з тої сторони, так?
Ну, то я за це говорю. Ну, то і вони відкриті. Як відкрити? Як йде? Спускає воздух, знов закриває. То він не міг попасти, це гарантія. А як він попав, я не знаю. То сміна помінялася у 5, знов друга сміна прийшла, і вони
Ну як? З робочого персоналу.
йшли, так, то другий спускав.
Ви поміняли. З робочого персоналу на даний час скільки осіб знаходиться в даній установі? На даний час 8.
Ну, кочегар я маю.
8 кочегарів на даний час знаходиться.
Да. Да.
На робочому місці.
Так.
Де вони роблять?
Ну, решта, то я. Кожна сміна міняється два чоловіка.
На даний час скільки осіб знаходиться на робочому місці.
Поки передає сміну.
В котрій годині у вас передача зміни?
Зміни в 9 годин.
Вечором?
Ні, рано.
Де параметри повноваження?
Так, вікно залишається відкритим.
Повноваження.
Ніхто тут не залишається, тільки автомобілі.
Ну, прийняли,
Не знаю.
Не знаю, що люди той Бодя ходить.
То ж просто дасте пояснення та й все.
Як ми варили котла?
То що там нічого страшного немає. Звичайне пояснення та й все. Що ви бачили, а далі там
Варили котла.
Нічого не
працівники поліції.
Во.
бачили. Троє придурки вискочили з школи, четвертий не підуть вискочили. Все, що бачили. Все.
Троє? То ж чоловік каже один, чоловік ви сказали.
Через двері там бігали балділи.
Через ту сторону?
Я зайшов сразу, побачив, що вони повтікали, а вони вже заходили.
Ну а чого ви не сказали нікому? От я навіть тут проходив поблизу.
А нахуй мені той геморой потрібен? За що?
Ну сказали Ну сказали, ну, то ви чекаєте, поки вони щось зроблять?
Би вони що зробили? Ми не чекали. Вони що, напарник помогти?
Ну,
Хто заступив на чергування на даний час?
Бо я на сміні, во напарник.
Ви два, дві особи.
Так.
На якій посаді ви знаходитесь?
Ну кочегари на зміні, на якій ще ж мають бути?
Я питаю, бо вас не можна розібрати.
Оператор.
Чоловік після зміни, а що ходить тут?
Ну, поварили, ну хіба що?
Визивайте своє керівництво. Керівництво визивайте.
Котла варили.
Поварили.
Визивайте керівництво.
можливо, викликали вас, ні?
Директора школи я до завуча.
Мабуть, щоб додаткову роботу зробити чи як?
Котла варив, нема чим тупити.
Ну, поварили, ну котла, ну поварили.
Дзвоніть до завуча, буде директор. За Господа.
Що?
Викликайте.
А що я маю? Ми маємо тут.
Як бачите, криша тут вже рушиться. Ось там вона пригинається, але це, ну, я не знаю. Так, що происходит? А разве заявитель не ви? Що сталося? Викликана поліція нами, але, як би сказати вам, даний виклик був анонімний. Пояснення то ми можемо дати, але ми не свідки даного випадку, тому що я особисто не бачив. Це пояснюю вам. Особисто не бачив, бачили працівники котельні. Тому вони будуть давати пояснення, а я можу дати пояснення окреме, згідно чого я викликав працівників поліції, щоб була зв'язка даної ситуації. І все. Що сталося? Сталося якась невідома обстановка поки що. Значить, вибігала невідома людина, вискакувала із вікна школи номер 1, а тепер гімназії у місті Любомлі. Поки що працівники поліції з'ясовують дану ситуацію. Просто так в двох словах зараз нічого сказати ніхто не може. По даному факту поки що йде таке своєрідне розслідування. Бо тому що треба все дослідити, оглянути кабінет, чи нічого не викрадено. Якщо нам дадуть доступ, то ми зафіксуємо все, що зможемо, якщо ні, то ні. Це вже якби тут може бути кримінальна стаття, тим більше тут однозначно вже кримінальна стаття, якби, на нашу думку. Це вторгнення в державну власність.
Без дозволу, ну, якби вторгнення, <laughs> ну і так без дозволу, правильно? Ну, побачимо, що до чого. Поки що так.
Так, мене не треба знімати за мною було.
Ми вас не знімаємо.
Чи закрити двері зразу.
Пане Дмитро, будь ласка, обмежу вас від доступу до даного приміщення.
Зрозуміло, добре. Ну, на даний час поліцейський обмежив нас в доступі, так як це тут може бути кримінальна стаття, і він має повне право, і ми не маємо нічого проти. Зараз обійдемо назад на ту попередню сторону. Ну і після цього візьмемо коментар. Та й все. Все, що в наших силах, ми зробимо, ну, як звичайні громадяни. Якось так. Поліцейський гарно сказав, але не знаю, звідки він знає ім'я і звідки він взяв, що мене звати саме Дмитро, я не знаю. Але поки що робота поліцейських іде, ну, просто шикарно. Це моя особиста думка. От. Працівник котельні був проти, щоб проводилася відеофіксація. Їм вирішувати це на їхній відповідальності, на їхній совісті. Ніхто проти не має і ніхто тон не повишає, взагалі все адекватно. Надіємося, все вирішиться, це буде гарно і культурно. На даний час іде пряма трансляція з місця подій. Місто Любомля.
Виключ, блядь, бо я тебе...
Що це? Ви хочете 173 чи що, я не розумію? Порушення громадського порядку? Поліцейський, можна вас запитатися?
Так, не мішай.
Ну не мішай.
Я вибачаюсь, можете відійти, щоб взяти просто-напросто.
Ну то виключ, йо твою мать.
Так, секундочку, не трогайте руками.
Ну вже можна включити чи ні?
Руками не трогайте. Я ж нормально до вас підійшов і взагалі не до вас підійшов. Скажіть, що буде по даному факту зроблено, яку процедуру, який порядок?
Якщо я руками заткну, то
Люди чекають, люди питаються і
Хто саме питає?
ну, люди, громадяни України.
Які?
В смислі, які?
Які громадяни України запитуються, що їх саме цікавить?
І місцеві, і не місцеві, і нам цікаво також, незалежна преса.
Ну, там ще ніхто не запитувався.
Ну, ми за вас запитуємося, як громадяни України.
А ми тільки вас бачимо.
Ми тут проживаємо, хочемо поцікавитися.
Я конкретно тільки бачу вас на даний момент.
тобі ще виключ.
Ну, я вам кажу, що люди питаються в інтернет-ресурсі.
Які? Ну так я не зобов'язаний в інтернет-ресурс надавати
До речі, як вас звати? Ваш колега представився, як вас звати?
Кондратюк Василь Анатолійович.
Ага. Кондратюк Василь Анатолійович. Василь Анатолійович, скажіть, будь ласка, Є якісь підозри, чи що буде зроблено, яка робота буде зроблена, проба?
Зараз будемо встановлювати, по яких причинах з'явилася там особа.
От і все. Нас більше ж ми ж не...
Можливо, була гімназія відкрита, можливо, когось закрита.
Ну, вона була закрита, ми тільки що входили з однієї сторони, з другої сторони вона була закрита.
З внутрішньої сторони була відкрита, сказали.
Ну, ми зараз обійдемо, глянемо всі входи і виходи і покажемо, як воно було насправді.
Я там вже перевіряв, там закрито.
А ще є другий вихід, там, де спортзал.
Там де?
Там, де спортзал. Ну, давайте сходимо, покажемо.
Ну, зараз слідчі там обстежуватиме, я буду з працівниками спілкуватися.
Ні, просто я вам кажу, що є ще один вихід з даної школи. От і все. Добре. Дякую за коментар. Ну, поки що якось так. От. Не знаю, чому люди ведуть себе агресивно. Можливо, на підпитку. Ну, поки що, якщо не буде якогось там перебільшення, то нічого не будемо реагувати. Тому що не адміністрація школи на даний факт не реагує вже роками. <clears throat> А саме розпивання алкогольних напоїв не то що в громадських, а на робочому місці. Кому цікаво, нема питань, можете підходити, задавати питання, але без всяких провокацій. Я не проти. І якщо хочете підтримати, якщо ви адекватна людина, також повинні реагувати і щось якось нас підтримати. От, будь ласка, це майданчик поблизу гімназії. Дуже гарне місце, гарна природа. Але от бувають, стаються от такі моменти неприємні. Дуже тут у нас великі спогади, досить цікаві. Ми проходили поблизу тут, знімали один відеоматеріал, але почули якісь крики, обернулися та нас попрохали підійти і зафіксувати даний факт. От, будь ласка, є один вихід з даного приміщення. І ось далі спортзал, другий вихід. Оглядаючи дане приміщення, ми розуміємо, що тут є близько 4-5 виходів з даної школи. Якщо не помиляюсь, 5 виходів. Ніхто тут, звичайно, чіпати не буде. Недавно, до речі, поставили тут нові двері. Як бачите, зараз покажу збоку, хтось вже всадив сюди цигарку в замок. Так, поки що виключимо спалах на телефоні. От, глазок вже тут винятий, двері пошкоджені. Ну, не знаю, хто таке може робити, це явно люди без мозгів.
Всякі графіті. Ну, можливо, хтось поважав, за потрібно украсити таким методом дану школу. До речі, вікна поставлені вже пару років тому, а наклейки так і не здерті, от як бачимо. Я не думаю, що це гарно і привабливо. Дуже гарна школа. Я надіюся, поліцейські справляться з даним порушенням і розберуться самі, що тут робити і як. На даний час я вибачаюсь, але змушений завершити трансляцію, тому що є дуже поважна причина. Яка саме, я вам не можу зараз повідомити, але дуже поважна причина. Не із-за того, що я там боюсь поліцейських там чи ще щось там. Просто-напросто це необхідно. Навіть не хлопці, чи навіть не чоловіків старшого віку за мене. Не в тому суть. Просто дуже це потрібно на даний час. Дуже дякую за увагу. Надіюсь, поліцейські все